Ну, дуже красивий кліп і гарна музика. Ну, я просто люблю ваш гурт, тому <laughs> мені не може не подобатись.
Дякую.
Власне, вірила, так? Ну, от яка основна ідея? Хто вірив, хто кого підтримував?
Ну, це ми, антитіла, вже одружені. І це від нашого імені, від імені гурту, я думаю, що вона буде резонувати від імені усіх чоловіків України. Це є присвята від чоловіка жінці, від сина мамі, від хлопця дівчині, що я можу все, я можу здолати будь-які перешкоди, я можу стати за тебе стіною у найважчі часи життя. Тільки потрібно одне, щоб ти була поруч і вірила в мене.
То, ну, це правда, дуже сильні, дуже важливі слова зараз, ну, взагалі для нашого суспільства, і для чоловіків, і для жінок.
У нас така є маскулінність певна в суспільстві, що чоловік досягає, там, перемагає, а чомусь от якось залишають поза увагою, що завжди поруч з успішними чоловіками йдуть дружини, жінки, які бачать і переживають часом більше навіть, ніж чоловіки.
От, власне, ми нещодавно навіть так робили цю тему. Один фільм на врученні «Глобус» дійсно був саме про таку жінку, про таку історію, що багато успішних чоловіків, їхні жінки, які присвятили їм все життя, лишаються в тіні. Власне, але що саме, який момент надихнув на те, щоб жінки ж надихнули, звичайно, так?
Ну, звичайно.
<laughs> Знаєте, що переживають наші дружини, <laughs> поки ми творимо?
Що? А ну цікаво.
Поки ми на гастролях.
Цікаво. Ну, наприклад, ну от якась реальна історія. Що вони переживають?
Ну, насправді вони витягують дуже багато сімейних справ, вони дуже виховують дітей, вони багато уваги недоотримують
Виховують наших дітей.
Зараз дружина, альо.
через те, що ми антитіла, займаємося творчістю десь. І так, власне, в кожній сім'ї, скажімо, є жінки, які просто героїчні вчинки роблять поруч з чоловіками, а про це не співають, про це не говорять.
Розділяєте позицію, Сергій?
Повністю. Повністю. Більше того додам, що наші дружини, крім цього, ще й кладуть свої кар'єри, свої якісь мрії, допомагаючи втілювати мрії нам. Ми передаємо всім нашим жінкам привіт. Ми вас дуже любимо.
От отак би побільше складали таких пісень, віршів і дякували своїм жінкам. Дякую вам особисто за цю пісню. Ну і, звичайно, були дуже красиві місця, правда, я не могла це не відмітити.
І я побачив великі вітрильники. Ну, в Україні таке є.
Ні, це
Подібне щось в Європі і в Австрії бачив.
Зйомки в Португалії.
зйомка в Португалії відбулася.
Португалія, ага.
Що це за будинок такий? Я вперше його бачу.
Це будинок, так званий будинок Флінстонів. Це два валуни льодовикового періоду, яких поєднали двома
Угу.
Угу.
стінами і зробили там реальний житловий будинок всередині.
От. І що важливо, що ви бачите вітряки навколо нього, які генерують там сотні мегаватт енергії, а в самому будиночку енергії немає. Тобто електрики немає, там ну, все свічками.
Так.
Тобто він такий от первісний-первісний. Ми коли побачили його в інтернеті, ну, кращої локації ми не знайшли, щоб приїхати. І саме заради цього будиночку ми подолали, ну, хтось літаком, хтось автомобілем, 4,5 тисячі кілометрів в одну сторону
4 тисячі кілометрів в одну сторону.
Це вже не сам кліп, стоп-кадри і фото, це фото бекстейджу, як все відбувалося і робилося.
через... Так.
Будиночок правильно називається Каса де Пенеду. Він знаходиться в Португалії біля міста Фафе.
Угу.
Ми заздалегідь познайомились з власником, домовились про зйомки. Але вже на місці, звичайно, нас там не очікували, хоч хазяїн будинку не приїхав, була тільки охорона, яка була не попереджена про наші зйомки. Ми приїхали, розклали апаратуру, до нас визвали наряд поліції, нас там ледь-ледь зйомки не
Угу.
Ледь не депортували, а потім доїхав власник будинку, каже, все добре, <laughs> добре, ми домовилися, окей.
зірвалися.
І ми продовжили зйомки. Тут була така цікава історія.
Кіборги, оператори, техніка професійна, кіношна.
Ми все везли з України.
Ну, так. Саме тому машина їхала, от, частина групи їхала автомобілем, тому що у нас знімальної техніки було, ну, реально на півмільйона гривень, доларів.
Угу.
Доларів.
О, стоп, це техніки. Ну, тобто вона тільки коштуватиме, якщо купувати.
Так.
А в сучасній Україні от скільки коштує, з якої суми йде рахунок, щоб зняти якісний кліп?
Ну, ви якщо про наші питаєте, то в цей кліп всі гроші потрачені.
Ну, так.
Все, що зароблено.
<laughs> Ну, якщо це так жартома, це коштує десятки тисяч доларів зняти таке відео. Хоча, в принципі, зараз такий час, що якщо ти хочеш, ти можеш взяти і на фотоапарат ще зняти. Питання, яку ти мету ставиш перед собою. Тому що у нас, ми не могли по-іншому. Такі краєвиди, взагалі ця вся історія, це 13 людей вивезти за кордон, зорганізувати все це на хорошу знімальну апаратуру, камери, дрони.
Угу.
Це коштовна історія і не стільки навіть в грошах, скільки в силах і в організації всієї цієї штуки.
Вже обговорили зйомки екстремальні, але у вас теж без екстриму не обходиться. Просто якась абсурдна ситуація, так? Скандал. Ще раз згадаємо, що це був за скандал.
Антитіла порушили умови,
Угу.
Нібито.
нібито порушили умови виданого патенту.
А от тепер стоп.
Так.
Зараз історія, і ви її побачите. Подробиці.
Повістка до суду та вимога заплатити більше мільйона гривень. А все тому, що гурт «Антитіла» ніби без дозволу використав особливу тональність і темп, які зумів запатентувати Сергій Лабковський.
Сергій Лабковський висунув претензію гурту «Антитіла», що нібито музиканти під час створення своїх композицій використали його патент на корисну модель – спосіб налаштування параметрів музичної композиції.
Про такий унікальний патент ні гурт, ні музичні теоретики ніколи не чули і вважають його абсурдним.
Это все равно, что вот если сравнить, например, художник рисует картину. И вот я запатентую зеленый цвет. Вот художник мазнул зеленой краской, все, оплати мне денежки.
Викладач пояснює, неможливо писати музику у залізних рамках. Навіть при великому бажанні музиканту складно повторити однакову тональність у заданому темпі. Уся надія на суд. Проте Сергій Лабковський на особисто зініційованому судовому засіданні не з'явився.
Суд повідомляє, що в судове засідання не з'явився позивач та його представник.
Наступний розгляд справи 11 лютого.
Ми в кожне судове засідання тепер будемо ходити з метрономом для того, щоб показувати, що дійсно кожна пісня, особливо в живих гуртів, особливо в гуртів, які записуються вживу, виступають вживу, вони не можуть тримати один і той же такт, один і той же стрій.
Чи з'явиться там Сергій Лабковський, невідомо. На листи і телефонні дзвінки сніданку Сергій не відповідає.
Так, ми намагалися підійти збалансовано, щоб всі сторони, як то кажуть, вислухати, але менше з тим, бачите, не вийшло зв'язатися з тією людиною, Сергієм, який подав на вас, власне, в суд. Які перспективи справи?
Якщо він явиться в суд, да, то будемо боротися за свої права. А якщо не явиться, то надіємося, що там декілька судових засідань і це все звернеться в нормальне русло.
Ну, ви так з посмішкою про це говорите, ну, тобто для вас це абсурдна ситуація, ніколи не потрапляли в подібне.
Ну, звичайно. Та ніхто в житті ще не потрапляв в подібну ситуацію. Жоден музикант в світі взагалі не було подібного судового прецеденту. В світі ще. Це вперше.
Ну от я приведу приклад, ви зараз сидите в красивих вбраннях, так?
Так.
І от якби це так само, якби в моді хтось ввів патент, що якщо ви з ростом, там, наприклад, 180 сантиметрів, то вам заборонено носити піджак. Тобто таке поєднання, розумієте? Тобто, тому що це якось гармонізує вас з навколишнім середовищем, а на це вже є патент. Так само і у нас, от якщо пісня в тональності, наприклад, ля мажор, і в неї темп, наприклад, там 110, будь-яка пісня, неважливо, мелодія там якась, чи там просто акорди співає, там, чи ні. Якщо от співпадає такий темп і така тональність, значить ви потрапляєте під дію патенту. І таких він зробив під кожну тональність, під ці 24 тональності він зробив свій темп.
Ну так, це, в принципі, до кожного гурту можна там такі претензії виступити.
Присікатися.
Так, ми знайшли багато випадків, коли Під умови його патенту підпадають пісні до виникнення, до видачі цього патенту в наших українських гуртів.
Угу.
То є і Mad Heads, і Друга ріка, і гурт Океан Ельзи, і Вірка Сердючка, тобто гуртів маса.
І після видачі, власне, так само.
І за кордоном і Modern Talking, і Абба. Тобто в світі таких пісень, які підпадають під патенту, так.
Отже, ну будемо стежити за цією історією.
Ну, до речі, ще прикольно, що коли в нього якийсь один журналіст зміг все-таки взяти коментар, він сказав, що Моцарт, він не заморачився, Моцарт нічого не розумівся, а от він <laughs> винайшов, і він тепер це все запатентував, тому що він знає якийсь секрет Всесвіту.
Ой.
Ну, типу, із тої серії.
Ого.
Ага. Ну це щось з натяком на те, що людина трошечки захмарена.
Тримає зв'язок з космосом.
Тримає зв'язок з космосом.
<laughs>
Все так. У вас попереду гастрольний тур. Розкажіть, коли,
Великий стадіонний тур, от зараз всім увага. <laughs> Починається з 25 травня.
Так.
З Львів-Арена буде.
Стадіонний тур.
Стадіон.
Буде Львів-Арена, потім буде в Харкові Металіст, в Полтаві буде стадіон Ворскла, в Одесі Спартак і в Києві Палац спорту.
Ворскла. Спартак.
Тобто ми 5 концертів зробили такого великого масштабу, запланували і всіх кличемо до нас на перший стадіонний тур, на якому,
Перещеголяли, як то кажуть, антитіла Монатіка, тому що Монатік збирає олімпійські, а це збирають стадіони за кількістю, розумієте?
що там буде цікавого?
до речі, пісня «Вірила», яку ми сьогодні презентували, так само буде, увійде в новий альбом і буде звучати в цьому.
Ну, а такі цікавинки про концерти, ми ще про це ніколи ніде не говорили.
Так.
І ми потім покажемо відео підтвердження, як звук їде на концерти з Італії, як в Лос-Анджелесі вперше презентовані світлові прибори вже приїхали в Київ. Вперше вони з'являться саме на наших концертах. Ми скоро покажемо, як буде виглядати наша сцена. Це буде дійсно
Дуже цікава сцена.
Тобто у нас масштабна, грандіозна підготовка.
потужне шоу. Так.
Ми тоді чекаємо вас в гості ближче до концертів, щоб ви матеріал нам показали, як їде та техніка, багато ексклюзивних моментів.
Добре.
Завжди раді, що ви до нас приходите.
Прийдемо, якщо нас не ув'язнять. <laughs>
Ой, а це вже буде цікаво! Інший бік антитіла.
А, чекай, репортажик, да, з цього за грат, з антитілами.
За град.
Сенсація, так.
Та.
Ну і...
Зупинили тур, тому що
А що не хайпануть, як то кажуть. Тарас Тополя і Сергій Вусик був в гостях сніданку, гурт «Антитіла» ексклюзивно з прем'єрою кліпа на пісню «Вірила». Дивіться на YouTube, інтернетах. Ми продовжуємо через кілька секунд.